Привет.
Конечно, вишенки можно развить.
Все, все, нет.
Что ты сказал?
Чем вам чуб не нравится?
Ради тебе, улюблене.
Ну как?
Мужик, ну, скорее нет.
Русский, да?
Да.
Відразу зрозумів.
Что?
А це у вас на Росії, ну, так починають розмову із плювання, так? Ну, етикет у вас такий, так? Діловий, коли русський плює в сторону.
Я просто нормально сказал здравствуйте.
А перед цим плюнув.
Что-что?
А перед цим плюнув.
А, ну я не знаю, привычка.
Харкнув. А зараз що, в туалет прийшов?
Но.
Ну, прикольно. Перший раз бачу такого голуба.
Слепой немного.
Який сорт, цікаво? А з якої ви породи голубів?
С какой?
А ну. Вурр, вурр, вурр. Трішки голуб'ячу знаю. Вурр.
Петух.
А, петух, вибач. Тоді ні, я петушину не знаю. Дякую, що ти відразу мене поправив і сказав, що ти петух.
В жопу, в жопу.
А я. А, в жопу ще петух, зрозумів. Прикольний плавник на голові.
Серьезно? Чем вам чуб не нравится?
Ні, ну я побачив плавник.
А. Ну, у вас, видимо, со зрением плохо.
Ні, ну то покажіть боком, я ж дивлюсь щось таке.
Зачем я тебе буду показываться? Мы что, тут показ мод устраиваем?
Ну так.
Ну так. Ну как?
Ну как-то у вас на Росії популярне.
Вы как бы поговорить хотите или обсудить мою прическу?
Как бы. Как би. Давайте поговоримо, как би. Как?
Ну, давайте поговорим. О чем хотите поговорить?
Давайте, місто Орськ. Що вам про це говорить?
А, ничего мне про это не говорит.
Точно?
Абсолютно. У нас страна большая, и везде хватает геморроя.
Як вважаєте, у вас у Орську буде якась конкуренція разом з вами чи ні?
Чего?
Дивіться, є місто Орськ, так?
Есть город Орск.
Місто Орськ. Ну, уже підводне місто Орськ, так?
Нет, город. Да нет, он не подводный.
Там у вас багато води.
Ну. Ну.
Є така інформація, що ваші...
Скажите, пожалуйста, подождите, минуту, минуту.
Ні-ні-ні, мене ніхто перебивати не буде, я вимкнув звук. Є така інформація, що ваші чиновники хочуть спростити ту проблему, яка виникла у місто. Тобто вони хочуть запустити піранів і крокодилів, щоб прибрати всі оті от недоліки, які плавають у воді, там, ну, орки, орчихи, там, орчати і тому подібне. То дивіться, вам ці от крокодили і піранні будуть складати якусь конкуренцію чи ні? Тому що я бачу, що у вас такий нічогенький плавник. Я так розумію, ви якийсь самець акули, так?
Вы мне сказать дадите или будете продолжать свой бред?
Дам голос. Слухай.
Пошел.
Ты вот это блогер, это точно блогер. Ты блогер, нет?
Ні.
Что ты сказал?
Ні.
А, не, это как это нет, да?
Нікак.
А это никак, хорошо. Ну расскажи, ты что тут узнал сегодня?
Таке запитання. Скажіть, будь ласка, а ви оту розсаду на голові вирощуєте на продаж чи для себе?
Не пойму, что ты сказал.
Ще раз. Ту розсаду на голові, що у вас, ви вирощуєте на продаж чи для себе?
Русский говори.
І якщо на продаж, то яка ціна і що за сорт?
Не понимаю, что ты говоришь. Говори на русском.
Та я не розумію. Це огірки чи що це? Чи це...
Ты не хочешь?
Що за розсада? Це Голландія чи що?
Давай.
Картина. Руський заснув. Це треба так дожитись. Заснути в прямому ефірі ще й храпіти. Ну не 200, це 300, напевно. 300. 300. Ку-ку. Хлопчик, а дорослі є біля тебе? Можеш тата позвати чи маму? Хто тебе в камеру посадив? Позви тата, поговоримо.
Це жах якийсь. Якийсь хворий, напевно. Посадили в чатрулетку, щоб не заважав. Це, коротше, син, спільний син Путіна і Шойгу. Небрачний.
Ну,
О, привіт.
привіт, хуй, привіт.
Блін, який у тебе якісний грибок на стінах? Слухай, а це ти під замовлення купував грибок чи ні? Чи це ти сам вирощуєш?
Ваши местный грибок.
Скажи, а отам у кутку в тебе, там вішанки, вішонки можуть рости чи ні? Скажи мені, будь ласка.
Конечно, вишенки можно развить.
Да, можуть?
Где?
А потрібно силос завозити туди чи ні? Чи і так є?
Це навоз завози.
А, навоз?
Ну, це да.
Так а ніби то ж ти завоз є вже, чи ні? Чи навоз?
Ты что, ты, ты чё? Ты скажи хотя бы что-нибудь умное.
А ти з Росії?
Це да, я Россия, да.
А скільки буде 3 в кубі?
Чё в Кубе?
3. 3 в кубі.
Да я чё тебе? 9, наверное?
О, точно, 9. Молодець. Знаєш.
Да я не знаю, я ебу. По факту <laughs> говорю.
Ну что молчишь, дурачок?
А як буде дебіл по-русски кроватка?
Пошел на кровать.
Привіт.
Привет. Чё у тебя там есть?
Не звертай увагу, туберкульозом. Туберкульоз.
А,
Добрий вечір. Доброго ранку.
Здорово.
Як сам?
Я не сам.
А с кем ты?
З тобою, ідіот.
<laughs> Нет, я один.
Один?
Один.
Що ти один?
А ты что один? А ты что со мной?
У батька один, чи що ти?
Один?
Чи ти Бог у цих у вікінгів? Є Бог такий Одін. Може, ти Одін хотів сказати?
Да, Один.
Одін, так?
Я твой бог Один, а ты со мной.
Бог Одін.
Бог
А це одне слово чи два, Бог Одін?
Бог Путин, говорю.
Це як бухгалтер, так? Бухгалтер, так?
Путин.
Да. Что вы хотите знать?
Чи ж? Чи ж, а то в тебе, я так розумію, уринотерапія чи що?
Нет, нет интереса.
Ні, ну тебе он нібито моча там в стакані стоїть.
Нет, братан, нет, там пусто.
Як це пусто, якщо він наполовину повний? Ну,
Вот это что ли?
ну да.
Нет, да пивко, брат, нет, это не урина.
Не вірю, що це пивко.
Да это не урина, это пивко, брат.
Я на Росії тут вас побачив дуже багато. Більшість росіян казали, що вони люблять уринотерапію.
Ну давай без этого. Давай, какой вопрос есть у тебя? Я тебе отвечу, правда.
Давай. Сколько слов в одном слове?
Нет, давай что-нибудь по поводу там, политики, хрен знает, о чем вы общаетесь.
Та я про політику не спілкуюся, я вне політики.
Ага. Так какой вопрос у тебя, ладно?
Ну, сколько слов в одном слове?
Ну, сколько букв там, этих слогов, я хрен знает. Ну, смотря какое слово, мужик.
Сколько слов в одном слове?
Ну, какое слово?
Одно слово. Сколько слов?
Ну, смотря какое слово. Ничего, либо ни я не знаю, что тебе объяснить, какое слово тебе объяснить. Ты как будто не со мной, ты куда-то еще в другое место смотришь.
Слухай, новини дивлюся у цьому телеграмі. Скажи, а багато таких на Росії, як ти?
Мужик, ну, скорее нет.
Погано.
Нет, не богато. Нет, немного, немного таких.
Погано, треба більше.
Вот сразу, человек с Украины, у него кресло нормальное такое. Сам худой, нормально.
Ну так, з України не то, що ви
Как бы разговаривать, он умеет разговаривать.
Не те, що ви бомжі.
Он вообще продвинутый, да.
Ну, да.
А.
Так а що ти мичиш? Про що ти хочеш поговорити зі мною?
Не мочу, я просто смотрю, любуюсь.
А розкажи, як ви дожились до такого, що у вас просто дамби прориваються?
Что там у нас?
Ну, у вас Росія така велика.
Дуже велика Росія, да?
Да? Велика, да?
<laughs> Да.
Так а чому в такій великій прориваються дамби?
Ні, вона не проривається.
А ну чуєш, відхили голову. Голову. В ту сторону.
Дивись.
Так нормально?
Ага, да, нормально. Слухай, ти там трішки в минулому живеш, у тебе 8 число, знаєш?
Нормально, да. Да.
В минулому живеш. На 9 переведи.
А хоч я улыбнусь?
Давай.
На дев'ятку. Що таке дев'ятка?
9 число, постав на 9. Бо ти в минулому живеш.
А, то що ли поставить?
Живеш у минулому. Живеш у минулому.
А, забув. У минулому, да?
Не знав, не знав і забув.
<laughs> Буває таке. О, раді тебе, улюблене.
Дякую.
<laughs>
З якого ти міста Росії?
А вишиванки, бачиш? І вишиванки є. А в тебе є вишиванки в хаті?
Вишиванка є у тебе?
Да, ну в тебе є.
Ти що, зранку поригав чи що?
Ні, я зранку з праці прийшов.
Ну, то от в українців вишиванки там на сорочках, знаєш, там на різних. А на Росії вишиванка — це коли орк прийшов і поригав. Здоров.
Здорово.
Що там?
Где там?
В грумера давно був?
Да не было. Я не стригусь вообще.
А. Хай, типу, хай шерсть сама росте, так?
Да, сам выпадает, сам растет.
Ну что-то у тебя там туберкулез-то прошел последнего нашего общения?
Ні, ти ж заразив, не може пройти.
Понятно.
Ще лікуюся. А ти вже вилікувався чи ні?
Здорово.
Привіт.
Что, стрим снимаешь?
Ні.
Как нет? Вот микрофон стоит рядом.
Оцей?
Да.
Це світильник.
А по-русски можно?
Святильник.
Нет, это микрофон.
Ну, святильник, кадило, кадило.
Нет, это микрофон. Че, я, блядь, дурак? Вы...
Та це світильник, кажу, світить. Бачиш, яке світло яскраве? Ну, світінок такий, аж відтінок такий на обличчі синього.
Ну, давай,
Так, світильник.
хорошо, смотри.
Так.
Давай включи его.
А?
Включи его.
Ну так він включений. Це ввімкнений.
Ты что, нет?
Ще раз скажу, це світильник, це не мікрофон.
Это микрофон.
Лампа.
Что, блядь, ты стол держишь, что ли, или что?
Лампа. Лампа. Я тут цыплят вирощую, у мене цыплята. Інкубатор тут.
Ну, покажи. Покажи.
Потрібен постійно світло.
Нет, покажи цыплят. Хорошо, давай, покажи цыплят.
В дзеркало подивись.
А, в зеркало посмотреть.
Ну що?
Хорошо, смотри.
Да.
Вот когда в дом зайдем к тебе,
Ага.
и ты по-другому будешь разговаривать, понял?
Як?
Ты будешь разговаривать по-другому.
Як?
Хуяк. Я тебе говорю, когда в дом
Ну, ти кажеш хуяк. Це типу як якась коронка, так?
ты сейчас...
Хуяк.
Нет, ты сейчас по одному...
Ти Джекі Чан, так?
Ты сейчас разговариваешь по-украински, да?
Хуяк, хуяк. Ага. А якою мовою мені розмовляти в Україні, сидячи дома, де ти дурний?
Вот.
Корейською чи китайською? Чому ви реально, от треба вживати мат. Чому ви, сука, такі дебіли просто на Росії живете, що ви не розумієте, що в Україні українці розмовляють українською мовою, так? Є ті українці, які розмовляють по-русски, а є ті, які розмовляють українською. Я розмовляю українською. Розумієш? Ти, дурак, дурний, чому я повинен з тобою розмовляти по-русски?
Какой страны?
Цепляти, дурне.
Нет такой страны Украины, блядь.
Нема логопедів на Росії, тому що ти постійно, коли я не гляну, що ти, що тобі подібні, всі просто пердять у камеру. У вас навіть голосу нема.
А сейчас переведи.
Тебе батьки до логопеда водили, ділоїд? Назви мені цілі СВО. Дві цілі.
Вы такие, блядь,
Цілі СВО назви.
за фашистов.
Птенчик. Цілі СВО назви.
Вы чё, это, за фашистов? Хуять.
А я націоналіст. Маєш щось проти націоналістів?
А, националист. Ты хуялист, понял? Вот я сейчас звонил.
Чуєш? Що ти маєш проти націоналістів? Скажи мені. Чуєш, алло? Що ти дивишся постійно у стель? Чому ти в стелю дивишся постійно? Чуєш? Ти можеш, коли ти спілкуєшся зі мною, ти можеш дивитись в камеру на мене, а не в стелю.
Я говорю, ты
Чуєш? Дай з тобою нормально поспілкуємось. Ти що? Я ж такий, як і ти. Да? Ти бачиш мене чи ні?
Ты вообще чмо, блядь, ебать.
Давай поспілкуємось нормально. Я сюди не прийшов лаятись. Дай нормально. Дай з тобою нормально поспілкуємось.
Ты толкуешь с моим хуем, вот, с моим хуем потолкуй, понял?
Тебе чуєш? Тебе як звати?
С моим хуем только толкуй, понял?
Твоє ім'я, скажи мені. Як тебе звати?
Ігор Валерійович Коломойський, моє почтення. Срався чи що це було таке?